Під час режиму тимчасового припинення вогню, що був визначений президентом України, представники проросійських терористичних організацій, що орудують сьогодні на сході України, сотні разів порушували будь-які домовленості щодо мирного врегулювання конфлікту. За цей період часу ними підступно, зрадницьки вбито двадцять сім українських військовослужбовців, і тільки за один день в місті Слов'янськ вчора від рук терористів загинуло вісім мирних жителів. Сьогодні Верховний Головнокомандувач, Президент України своїм наказом поновив активну фазу проведення антитерористичної операції на сході України. У зв'язку з цим Міністерство внутрішніх справ звертається до цивільного населення, що наразі перебуває в зоні конфлікту. Ні в якому разі не наближатися до позицій бойовиків, а також до місць їхнього скупчення. Ні в якому разі не вступати в будь-які контакти з представниками терористичних організацій і не дати змоги використати себе у якості живого щита. Усвідомлюючи невідворотність свого покарання, ці нелюди в людській подобі готові на проведення будь-яких терористичних актів щодо мирного населення в цих містах. Вони продовжують обстрілювати житлові квартали, звинувачуючи у цьому українських військовиків і роблячи картинку для російських телеканалів. Повідомляємо і заявляємо, українські військові, сили Національної гвардії діють виключно локально і наносять удари тільки по позиціям бойовиків. Отже, у випадку почутих поруч вистрілів та вибухів, ні в якому разі не підходити до вікон і по необхідності спуститися у підвальні або ж напівпідвальні приміщення. Не пересуватися без гострої необхідності по вулицях, там, де проходять бойові дії, і за жодних обставин не залишати дітей одних без нагляду дорослих. Мета антитерористичної операції – наведення конституційного ладу, знищення терористів та звільнення наших територій від загарбників. Сьогодні Україна єдина. Слава Україні!